Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, і я дам відповідь на те питання, яке вас найбільше хвилює. А говорити ми з вами будемо знову ж про пенсію. Ви мене дуже часто запитуєте, що якщо ви досягли 60-річного віку і у вас немає необхідного стажу, чи можете ви отримувати від держави соціальну допомогу? Ні. Чинним законодавством України передбачені випадки, зараз я вам розкажу. При досягненні 60-річного віку ви маєте право вийти на пенсію за віком, але вам необхідно мати 31 рік стажу. Якщо ви бажаєте вийти на пенсію в 63, то вам потрібно мати мінімум 21 рік стажу. При досягненні 65-річного віку вам необхідно мати 15 років стажу. Якщо у вас менше 15 років стажу, в такому випадку ви маєте право звернутися в органи соціального захисту населення та отримати соціальну допомогу. Соціальна допомога призначається раз на пів року, тобто кожні 6 місяців вам потрібно буде звертатися в органи соціального захисту населення та поновляти пакет документів. Також вам необхідно буде обов'язково подати в органи соціального захисту населення заяву, декларацію про ваш майновий дохід та дохід ваших членів родини. Потрібно буде звернутися в органи Пенсійного фонду України та взяти у них довідку про ваш наявний страховий стаж. І потрібно подати ідентифікаційний код та документ, який буде посвідчувати вашу особу. Ви звертаєтесь в органи соціального захисту населення і вам призначається, якщо всі вимоги витримані, які передбачені чинним законодавством України, в такому випадку вам буде призначена соціальна допомога.